Петровичу, як по-твоєму, хто найрозумніші істоти на планеті? Як хто? Корови, звичайно. А чому саме корови? Та тому, що корови не створюють собі кумира із осіб з найбільшим вименем чи з найдовшими ногами. Сексопатолог каже пацієнтці: "Ну, голубонько, розповідайте, як у вас справи з лібідо?" Лібі що? Я питаю, чи у вас бажання займатися сексом є? Добре, лікаре, тільки давайте швидше, а то чоловік у коридорі сидить. Мій друг називає комп'ютерний клуб раєм. На початку я йому не вірила, але коли я туди прийшла, то мене там зустріли 45 незайманих. Дві сестрички із забутого богом села з однією щелепою на двох вступили до інституту у столиці. І ось одного разу одну із них запрошують на вечірку, а та, звичайно, просить другу позичити на цей вечір щелепу. Сестра погоджується, та бере щелепу і їде гуляти. І ось настає час, коли сестра обіцяла повернутися, а її все нема. Вже час за північ, нема сестри. Коротше, повертається вона аж під ранок, готова в хлам. На ходу витягує щелепу і кидає її на стіл, а сама падає на ліжко. Друга бігом за щелепу та до холодильника. На ходу, проводячи язиком по щелепі, каже: "О, плов їли? Клас! Роли мої улюблені." І тут на якусь мить завмирає, язиком ретельно досліджує щелепу і видає: "Нічого собі, Гіві теж там був."